Всім привіт! І ви на каналі нашому. Ми зараз вам покажемо, як ми гуляємо по Брукхевену з моєю дочкою. А як дочку звати, я не скажу, скажу в кінці відео. Тому що вона прийомна. Так, вставайте. І що вона там нам каже? Рішоточка, рішоточка, рішоточка. Це відео буде дуже тривати довго, ну нічого, якщо вам не лінь, подивитись. Хі-хі. І ми на найкращому каналі Крашихи. Да-да-да, це правда. Наш канал називається Крашихи. Ніхто про нього не знає. Хі-хі. Я. Я точку взяла на ручки, ви бачив, що це за така. Поїхала на великах. Їдемо на великах. Приїхали. Так. Нам тут, звичайно, поліція їде, ну нічого. Вже ніби не бачу. Вот это макака. Да-да-да, вона макака. Ой. Я. Та бляха. Куди вона побігла? Куда ти так біжиш? Я тебе не можу догнати. Так, ну нарешті вже. Не плач. Вибач, sorry. Ти сказала, що я макака.